Найбільший страх. Поки я писав цю книжку і вона готувалася до друку, кожен божий день уранці, в обід та ввечері мене переслідував страх. Страх, що хтось із головних героїв, хто ще жив і боронив нашу країну, загине. Я знав, що це війна, і тверезо оцінював таку ймовірність, але вірити в це не хотів, не хочу й зараз. Навіть коли точно знаю, що Турбо не стало. За кілька днів до того він попросив мене кинути чернетку, а я, наче додік, вимахувався, мовляв, почитаєш готову. Я не вірив і не хотів вірити, що це може трапитися, хоча знаю, що трапляється це часто, постійно і неконтрольовано. Чернетку я все ж скинув, але чи встиг він її прочитати? Спочивай з миром, друже, ти зробив дуже багато для цієї країни, тож нехай вона про тебе не забуде. Зі сльозами на очах у пам'ять про побратима.